Село Братківці Тисменицького району у ці дні мало подвійне свято. У цьому населеному пункті, де мешкають майже три тисячі жителів, відкрили оновлений фельдшерсько-акушерський пункт та будинок культури, що стало неабиякою подією, на яку прибули представники обласної влади та журналісти.
Фельдшерсько-акушерський пункт села Братківці потребував ремонту давно, а з огляду на кількість населення села потреба в якісному медичному обслуговуванні справді була нагальною.
В приміщенні, на жаль, було холодно, приміщення були старими вікнами. І отакий крок, який зробила влада спільно з підприємцями, спільно з громадою села, є ознакою того, що ми оздоровлюємося, що ми виходимо на якесь краще життя.
Радіє змінам і сільський голова Братківців, адже лікування та профілактика захворювань є важливою складовою комфортного життя. Добре, коли є розуміння і знаходяться кошти.
Були залучені кошти району в сімдесят тисяч гривень. І зараз долучені кошти з області в районі двохсот сорока тисяч гривень. Замінені вікна, зроблені всі стіни, стелі, бачите, Амстронг поставлені, світло нове, плитка на, на підлозі, опалення, воду зробили, вдарили скважину, поставили насос, вода.
І роботи ще тривають, але головне – позитивні зрушення почалися. Від здоров'я тілесного до духовного, до осередку творчості будинку культури, який теж змінився до невпізнання і милує око аматорів сцени та гостей.
Мені будівельники показували фотографії, коли вони починали роботи, як виглядало всередині це приміщення. І щойно я був в самому приміщенні будинку культури. Ну, різниця просто колосальна. І е, дуже важливо, що ці всі роботи були виконані в дуже короткий термін.
Понад півмільйона гривень з обласного бюджету. Ну і мені приємно відзначити, що програма «Культура на Франківщині» на період дві тисячі сімнадцятого - двадцятого роки так само долучилася до цього проєкту. І я маю сподівання, що справді оновлений клуб дасть можливість краще розвивати наші традиції, звичаї, обряди. Ну і, очевидно, для молоді це буде дуже хороший подарунок і перспективою для села.
Звісно, на відкритті будинку культури не обійшлося без концертної програми, а оскільки відбувалося свято у післяріздвяний час, коли українці ще продовжують колядувати, то саме різдвяні дійства стали його окрасою. З колядою та вінчуванням у новому році для будинку культури Братківців розпочався оновлений відлік часу.